Вітаю вас на своєму каналі. Нагадаю, що у мене канал про розпаковку посилочок із таобао. І сьогодні ми розпакуємо таку велику-велику посилочку. Вона десь, напевно, п'ятнадцять кілограм, не знаю, скільки вона важить. Так, що це у нас таке? Це у нас... Це у нас куртка типу Фенді. Але це чоловіча чотири ікс ель. Ось така куртка. А, логотипи Фенді по боках. Капюшон Фенді. О, так вона виглядає. Така куртка. Це теж куртка Фенді, але вони зовсім інші. Такий капюшон. Така вона всередині. Але ви знаєте, мені здається, що по розміру вони якісь однакові. Так, покажу, мене не видно, але не знаю, щось мені не особо. Далі у нас якийсь мішочок. Ой, такий мішочок класний. А, це чохол. І що у нас в цьому чохлі? Щось у нас тут чорненьке. А, а це курточка Louis Vuitton. Ой, вона класна, легесенька. О, ця курточка гарна. У дорогу буде супер. Ну, бо я часто подорожую, часто в дорозі. Дуже гарна. Так, встану, мене не видно, але куртки видно. Ось так вона виглядає. Капюшон такий гарний. Лампочки запасні до світильника. Якось в минулих відео я вам показувала розпаковку світильника. До речі, ми вже його повісили. Прикріпили, <laughs> повісили. Вони в Україні я таких не бачила. І вони трьома кольорами світяться. О, гребінчик Гуччі! Нічого собі! Який він гарний! Ніжне, зовсім не електризується, не пушиться. Дуже гарний, гарний, гарний. Це, це мочалка до стаканчиків. Але вона така дешева, така неякісна.
Це що, дитячий пензлик для... Для чого? Для пляцків. Ні, ну, ну вони і знущаються. Ну я думала, що це буде, ну, такий, знаєте, пензлик, там розмащувати олію, а це як дитячий. Ну вже хай буде. Так, що там далі? Ну, дуже часто очікування реальність, як бачу. А це моїй мамі шапка. Примірю на собі, але в мене хвіст. <laughs> Покажу. Угу. Тут така всередині. Вельветова, бархатна, не знаю, як правильно. Ні, скоріше всього, така бархатна. О, і ця куртка така, як я хотіла такої куртки. Пуховика, точніше. Дуже гарний, я поміряю. Але він важкий. О, яка класна, але вона важка. Таке оверсайз. Такі е, широкі рукава, є капюшон. Ось така вона ззаді. Ну і довжина міді. Так само вам, напевно, не видно, бо я ще не дійшла до того рівня, щоб якось знімати краще. Тільки вчусь, але надалі якось буду виходити з положення. Завжди заказую рожеві тридцять сьомі, присилають сині тридцять восьмі. Ох, це скотч. Це мені треба до роботи. А що я мамі таке замовила? Уги? Це я мамі замовила тридцять восьмий? Так, це я своїй мамі замовила уги. Чорні я маю і бежеві. Я дуже задоволена, вони дуже теплі, дуже гарні. А дивіться, які вони класні, бордові. А, це, знаєте, для олії. Наливається сюди олія і на сковорідку так пш-пш-пш-пш. О, це що? Контейнер. Ну, контейнер як контейнер, класний. О! Ну я казала, що я навіть рукавиці замовляю. Та-да-да-дам.
<laughs> Але дивіться, які вони класні, не такі, як продають у копійці, жовті, чи зелені, чи сині. А стильні такі оливкові, ніжні, красота. Таке навіть любо прибирати. А, це в мене є декілька штук таких рукавиць. Мені здається, дві або три пари. Мали б бути три. О, топчик, еска. Не хочу зачіску псувати. Ну, ви зрозуміли, така шапка. Контейнер. Це у нас, напевно, піжама. А я одну таку маю, мала. Мені чоловік її сказав, обсміяв. Вона така була з рюшечками, така мі-мі-мі. Чоловік обсміяв, я її продаю. Так, спочатку покажу вам на повний ріст. Такий балоновий, звичайний пуховик. Ну, піжамка. Тепла. На зиму, думаю, буде знову актуальна. Треба собі залишити така, такого кольору бежевого. Ні, це таке. Ну, це таке, як моєї мами. Мені здається, має нічого. О, дякую, що ви додивились до кінця, бачили цей всій огляд. О, пишіть, чи вам взагалі сподобались товари, які я замовила, чи ви щось замовляєте, і, можливо, щось хочете, щоб я детальніше показала, розказала. Пишіть в коментарях, я буду чекати на ваш фідбек.